Смородина. Помідор. Помідор. Кукурудза. Кукурудза. Велосипед. Гуш. Гудзики. Вегміг. Динозавр. Динозавр. Дино, динозавр. Гопомога. Регіс. Шоколад. Удав. Ковдра. Трактор. Кик. Алігатор. Алігатор. Антилопа. Каз. Каз. Свискок. Бант. Тумба. Літак. Лото. Кактус. Кактус. Кіт. Сито. Телефон. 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 Нота. Тарілка. Букет. Лопака. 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 Карган. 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 Крава. Крава. Робот. Еклер. Виноград. Смородина. Смородина. Парасолька. Парасолька. Картопля. Картопля. Помідо. Помідо. Дорога. Алігато. Кукурудза. Окуляри. Равлик.